Вели постійно безперервно цей процес, і коли оголошували на кожній дільниці результати, це заклик до того, що визначив створюю, воно позбавив мандата, да, наразі блокується 11 округ.
17 травня 2013 року в місті Вінниця відбулася науково-практична конференція на тему «Народовладдя в Україні. Проблеми та шляхи їх вирішення». У конференції взяли участь представники громадського руху «Ukrainskij vybor», експерти, вчені, юристи, громадські діячі та незалежні експерти.
Засобами, що є правова недоторканність і правові обмеження в цивілізованих державах. У нас ці речі, як недоторканність правові.
Нагадаємо, громадський рух «Ukrainskij vybor» виступає за розвиток в Україні реального народовладдя. Як зазначає лідер руху Віктор Медведчук, основна стратегічна задача українського вибору – повернути владу народу, створити чіткий механізм безпосереднього управління країною, її громадянами.
Перш за все, в основі діяльності общественного громадського руху «Ukrainskij vybor» є просвітницька робота. Рух вважає, що на сьогоднішній день дуже гострим є питання розбудова громадянського суспільства в Україні. Не буде громадянського суспільства, не буде цієї розбудови, робити якісь подальші кроки в напрямку захисту прав і свобод людини і громадянина, це не є перспективно. От саме й тому наш лозунг і наша ціль «Країною керуєш ти» лежить матрицею діяльності громадського руху. В цьому виразі, в цьому реченні «країною керуєш ти» якраз сказано про те, що на сьогоднішній день люди в Україні, і це треба визнати, по суті, обмежені в своїх конституційних і, саме страшніше, в своїх природних правах. Природних, тому що Конституція може закріпляти тільки природні права, а не надавати. Ми від цього відвикли, нас від цього відлучили, що ми маємо природні права, які ми вправі розпоряджатись. Це перш за все, як суспільство, управління суспільними ділами, справами, управління громадськими справами, управління державними справами. Ви подивіться, це все начебто є в Конституції, начебто є. Але в житті питання виникає. І саме тому, створюючи цей громадський рух, як влучно висловився наш лідер, Поки ми не зрозуміємо, що ми є громадяни, далі жити так неможливо і недопустимо. Які основні фарватери? Ви, мабуть, чули, це таможенний союз. Наш вектор. І ми ведемо просвітницьку роботу стосовно того, що наше майбутнє розвитку економічно, соціально, політично, якщо хочете, демократично, є в братстві з слав'янськими державами, які є на сьогоднішній день. І ви, мабуть, чули, що багато кричать про те, що ми втрачаємо суверенітет, коли дивимося на Москву. Є в нас опоненти. До речі, для відома скажу, що громадський рух «Ukrainskij Vybor» не є опонентом до держави нашої, не є опонентом до нашого уряду і не є опонентом до опонентів уряду і Верховної Ради. Ми є в жорсткій опозиції проти безладдя, безпорядка і плюндрування прав і свобод громадян. Якщо це наш уряд, чи наш президент, чи наш парламент плюндрують права і свободи громадян, ми про це відверто говоримо, виступаємо, агітуємо і пропагандуємо ту платформу, яка дасть можливість людям жити в нормальній, цивілізованій країні. Де там гріха таїть, подивіться, стаття 1 Конституції каже про те, що ми є соціальна, правова, демократична держава. Скажіть, будь ласка, ви бачили ту демократію? Ви пробували її на ощупь? Чи можна сказати, що ми правова держава? Про яку правову державу на сьогодні можна вести мову, коли куди не кинь, скрізь проблеми? Отому і наша, і подивіться, як веде нас уряд, де він не там відверто і виступає якраз громадський рух «Ukrainskij Vybor». І наша місія якраз і полягає в тому, донести до відома народу, що його дурять, що ігнорують його права, про що ми скажемо далі в наших виступах. Другий напрямок, іде питання у нас стосовно і народовладдя, і землі. Відлучає знову ж таки українця від землі, про що ми будемо теж далі сьогодні говорити.
Все життя, споконвічне питання було в Україні – земля. Скажіть, чорнозем Європи. І я, перефразувавши, скажу, коли ми ведемо мову про чорнозем, ми подразумеваем Украину. Когда говорим об Україні, подразумеваем чорнозем. Чому тут неправда? Правда? Але правда і реальність полягає ще й в тому, що на сьогоднішній день з'явились у нас, з'явились хробаки. Знаєте, що це таке, да? Різновидність черв'я. Є дождовий червь, є земляний червь, а є хробак. Де він появився, не тільки клубника не росте, ні яблука, нічого не росте. Так от такі хробаки в нас залазять сьогодні під наші чорноземи. Я маю в виду і олігархи, і доморощені, і забугорні. І це питання якраз і Ukrainskij Vybor, і веде мову про те, що Конституція, приписи Конституції, що власником землі в Україні є український народ. То скажіть, будь ласка, де він, цей власник землі? Про що ми будемо вести мову далі? Третій напрямок. Як зберегти Україну як цілісну країну? Це не є парадоксальне те, що я вам скажу. І ми вбачаємо це в федеральному устройстві нашої території. Ми не скриваємо і відверто кажемо, що країна наша поділена менталітетно, ідеологічно і все інше. Я вже не кажу про те, що у нас на сьогоднішній день стосовно матеріального стану наших громадян. І тому ми вважаємо, що федеративний устрій дасть можливість регіонам працювати самостійно і отримувати зароблене. От це лежить в основі федералізації. Подивіться на сьогоднішній день. Субвенція Вінницька область отримала? Ні. Ні копійки, я вам доповідаю. Ні копійки субвенції, яка була виділена по лінії ветерану і все інше. Ні копійки. Отримало тільки 6 областей. А коли ми кажемо про те, що все, що зароблено, повинно бути у тих, хто заробив, то якраз ми і передбачаємо, що це єдиний можливий вихід – це створити нову структуру адміністративно-територіального устрою. І ви будете свідками, і, мабуть, вже і є подвижки і в Вінниці, що зараз запропонована концепція адміністративно-територіальної реформи через реформування місцевих органів влади.
І ви там подивіться, як далеко і хитро законодавець, вірніше автори від Кабміна, передбачили, а де ж там буде влада і де ж там буде держава, щоб контролювати громадян, як начебто ми з вами полудебіли або дауни. От до чого ми дожили. І ми кажемо, що нема на сьогоднішній день в Європі, повторюю, нема на сьогоднішній день в Європі такої країни, як Україна, де б питання стояло корупції, де б питання було соціального рівня на такому жахливому стані. До речі, скажу вам, 91 рік ми почали на першому рівні по статкам держави як самостійний серед членів бувшого Радянського Союзу. Та на сьогоднішній день маємо те, що маємо, сказав великий кормчий нашої псевдодемократії. Якщо ми будемо вести мову про те, що а куди ж іти і чому, то ми вам скажемо. Я кажу, що а подивіться, як живуть в Європі, а як живуть в Таможеному Союзі, в Росії, в Казахстані. То я вам скажу арифметичну цифру. По ВВП в Казахстані на душу населення 12 тисяч доларів, в Україні 980. Є питання? Про це нехай і розкажуть, чому ми так живемо. А ми оце їздимо і розказуємо, і кажемо, що є вихід з цього становища, є вихід. Перш за все, це нормативне врегулювання. Як народ залучити до управління стороною? Давайте приймемо закон про референдум, який пропонує Ukrainskij Vybor. І він є опублікований, цей закон. Прийміть, і ви побачите, що не буде сільська рада, чи міська рада, чи інші списки контролювати, за що ми голосуємо, як і проти кого, і яке рішення приймати. А буде приймати сам народ. Що земля повинна бути власністю територіальних громад. Що таке у нас територіальна громада? Люди навіть представлення не мають, що вони володарі. Отак їх принизили. Такої, я б скажу, ще історія, мабуть, і не знала. І тому наша задача якраз в цих фарватерах, безперечно, і працювати. Я думаю, що якраз і питання народовладдя, якраз і питання наших соціальних проблем, от, і багатства нашого, і будуть предметом сьогоднішньої конференції.